Ми так оце по-домашньому, як положено. І таким способом, що караул капітальний. Закалапуцали ми його, замочили. Рецепт дуже секретний. Ми зараз дамо жару. Сочне, присочне, вкусне, привкусне. Такого ніхто не бачив, скаже, що він чує вообще? Дичь! У нас дичь. Дичь происходит. Як ви думаєте, наша нам горілка на кухні? Хто може придумати? Моє вітання, Дикий Кут. Вітаю, бажаю вам здоров'я. А горілка у нас буде банальна. Ми будемо банально. Може, якщо немає у вас света, то можна пожарити шашличок.
Шашличок.
Це у нас з вчорашнього дня. Я там десь знімав, ми жарили на нашому мангалі шашлик. А зараз ми будемо жарити так, як на вулиці мороз. Ой, а де вона? Оце ж вона. Так як на вулиці у нас мороз, і я розумію, що жариться це буде дуже довго. Ми так оце по-домашньому, як положено. От. То ми зараз будемо шашлик жарити на сковородці таким способом, що караул капітальний. Ну, вже випробуваний є. <laughs> Був момент, да? Просто бомба.
Це м'ясо з чого?
Це м'ясо з наших натуральних домашніх поросят. Ті, що у нас без всяких гербіцидів, пестицидів і всякого остальної гадості кормляться на натуральніші козячої сиворотки після козячого сиру. Отак от нам. Закалапуцали ми його, замочили. Рецепт дуже секретний, поки що не скажу. Ну я буду вичавлювати з нього сок, тому що, ну, щоб він у нас швидше прочавився. А потім ми його будемо жарити дуже круто вообще. Давай. Пш. Ну, я знаю з точністю і з уверенностью, що ми так по-домашньому, там, без перчаток, там, без всяких понтов, без всього. Це ми для себе, не на продаж. Я знаю точно, що у нас такого шашлика ви точно не їли.
Ну, підписники, скажу вам, запах неймовірний.
Більше я вам даже скажу, що могли їсти хуже, могли їсти лучше, а такого точно не їли. Клас. Що, друзі, отак ось ми загрузили. Тут було там на пару, не на пару, а на скільки? На 4 шампура я оставляв. А це вже будуть їсти, ви знаєте хто? Наші свині. Безотходне производство. Так, класно. Зараз миємо руку. Миємо руку. І ми зараз дамо жару.
Да.
Так, друзі, ну що, тут почало потрошку підшкварюватися. Але ми розуміємо, що це у нас же ж електропечка, і це буде дуже довго. А нам для того, щоб запечатати м'ясо, і щоб воно було, як я казав, на этом, нам треба зробити його по-бистрому зашкварити. Ой, а що це таке? Чому це? Що за діла? Ну що, друзі, можемо смалити свиню не тільки снаружи, а ще й зсередини. Отаким от способом я його засмалюю зараз. І воно буде у нас сочне-присочне, вкусне-привкусне, круте-прикруте і натуральне-принатуральне. Вот. І зараз у нас получиться ефект натурального вогню, натуральної пригарочки, і буде бомбезно. Так? Да-да. Так що шашлик можна жарити по-разному. От. І тепер ту сторону також будемо висмалювати. Оце кабанчиком запахло, да? Кабанчиком запахло. Зараз буде бомба. А що, він уже промаринувався та більше півтора суток. Тобто, ну, по большому счету, хто розуміє, його можна їсти так і не жареним, ну воно ж буде никакое. І тим більше ми знаємо, що наша худоба, наші животні не боліють нічим, не оброблені, там ніякої гадості в них нема. І воно ж так, як і в людей, ми то, що ми їмо, те, що ми їмо, то, що ми їдім. От. Що ми повинні заботитися про те, що ми їмо, як ми їмо. Це один із таких і факторів був, чому ми повернулися на нашу батьківщину. Щоб краще питатися, да? Щоб краще споживати кращу страву, як кориснішу і... Ой, бомба буде зараз. Вау! Такого <laughs> ніхто не бачив, скаже, що він чує вообще? Да? Ну що, я думаю, що вже готово. Зараз ми додамо йому ще трошки жару в плані пригарочок, як наші кажуть, там одні знаю, пригарочок, щоб воно було як настоящий шашличок. Ну, це у нас такий сьогодні получився ресторан «Дикий Кут». <laughs> Дичь! У нас дичь. Дичь происходит. Вот такий от получився шашличок.
Шашличок.
По-домашньому в хаті спека, мов в печі, смажимо весело й вправно з газовою горілочкою. Гей, до столу всі хучіше, цей момент не проминай. Хай дома, але завжди шашлик — це святковий рай. На вулиці дощ та вітер, а ми не хочем сумувать. У нас в квартирі як на пікнік, бо маєм газ, що тут казать.
Дикий Кут. Бажаю вам здоров'я і до нових зустрічей. Боже благословень.